Вечір прийшов. Добрий вечір всім. На вечерю чай з лимоном, лимон там на дні. Ось такий чорний чай та вінігрет. Але до, них, до вінігрету не ввійшли всі класичні інгредієнти. Він у мене трошки змінений. Роблю по наявності відповідних продуктів. Цвітна капуста, картопля, картопля солодка, помаранчева, батан, буряк, морква, трошки гарбуза, горошек консервований зелений, цибуля ріпчата біла. Цибуля покришила свіжу, горошек відкрила банку, засипала, а от всі інші овочі запікала в духовій шафі. Деко покрила папером, калькою, змастила трошки олією рослинною та й виклала добре вимитий буряк, моркву, цвітну капусту, картоплю, потім лушпання все почистила із буряка, із моркви, із картоплі і поклала шматочки гарбуза. Коли вони вже стали м'якими, ці овочі, я поступово витягала. Спочатку витягла солодку картоплю, потім за нею гарбуз, бо різала не дуже великими шматками, він спікся швид, швидко. Картоплю перевірила, вона стала м'якою, і буряк з морквою останніми виймала з духової шафи. Потім все почистила, покришила. Якщо хочете зберегти колір ваших овочів, щоб вони не пофарбувалися всі у такий буряковий колір, то покришіть спочатку всі овочі без буряка, залийте олією, підсоліть трошки, перемішайте, а потім тільки додавайте буряк. Або навпаки, спочатку покришіть буряк, залийте його олією і лише після цього додавайте покришені інші овочі. І бажано, щоб усі разом ті інші овочі, картоплю, моркву і так далі. В кінці підсолила, підперчила Можна додати куркуму, але я цього не робила. І в мене готовий вінігрет. Нема тут кислого огірка. А якби був, то додавала б трошки, просто ще не відкриваю банки своєї консервації. Невідомо для кого і навіщо зберігаю. І свіжий огірок закінчився, то не кидала в цей вінігрет. Огірочків тут немає. Можна кислу капусту додати. Це вже по бажанню, у кого який смак. А ось дивіться, яка осінь, яке сонечко сідає і освітлює, так приємно освітлює листву дерев. Як дерева листя ще не опа, трошки залишилось, а поступово все осипається. Осінь, нікуди не дінешся, природа має свою послідовність і має властивість повторюватись, чому ми всі знаємо. От і блюда у нас теж періодично повторюються, але бажано, щоб це відбувалося не дуже часто. Готуйте з любов'ю та їжте зі смаком. Всім смачного, спокійної ночі. Хай Бог береже всю Україну. А ось кішка, бачите? От так. Позови її, і вона тут, як тут. Лащиться, а ще й зі мною ходить скрізь. А ось Матільда прибігла. Це її улюблене місце. Вона тут себе почуває на висоті, вище мене. І тому й поводиться. Бачите, як? Он як. Ану, спробуй її тронути. Вона так добре подряпає. Побігла. Ну що ж, смачного всім, до завтра.